Зранку 30 вересня мешканці Сум спостерігали зміни у якості повітря.
Повітря не свіже, по-перше. По-друге, в мене таке відчуття, що якесь деревом пале. Відчувається якийсь запах не дуже природний якийсь такий, дуже поганий. Думаю, або війна щось десь бомбять постійно, і таке повітря, або десь щось пале.
У повітрі, ну, я не відчуваю, я бачу. Не знаю, думаю, переміна погоди буде.
Вже краще. Вранці було набагато гірше, поки було дуже темно із-за пилу, а зараз нормально. Пил звичайний, я думаю, все просто пил.
Також про високу концентрацію пилу в повітрі повідомляли кореспонденти Суспільного з інших районів області, зокрема з Охтирки. У Сумському гідрометцентрі розповіли, що це нетипове для нашої місцевості природне явище під назвою імла.
Це дрібні частинки пилу, які були принесені атмосферними потоками з Прикаспійської низовини та степів Казахстану. Зараз синоптична ситуація склалась таким чином, що над Казахстаном у нас панує потужний антициклон, а над Чорним морем потужна така депресія, область низького тиску. І от повітряні потоки у нас розташувались таким чином, що вони оці дрібнодисперсні частинки пилу, які піднімаються в прикаспійських степах пиловими бурями і потрапляють в атмосферу, принесли от на територію України. І зараз найгірша ситуація у нас спостерігається в східних областях України, зокрема на Сумщині, Полтавщині та Дніпропетровщині.
Концентрації пилу в повітрі сприяє і тривала відсутність опадів, каже Юрій Літвінов. За його словами, востаннє подібне явище на Сумщині спостерігалося у жовтні 2020 року. Тоді також була імла, погіршення видимості, забруднення повітря. Спеціалісти Сумського центру контролю та профілактики хвороб зранку 30 вересня відібрали проби повітря в 5 точках житлової забудови Сум. Як повідомила ВО директора центру Ірина Купрієнко, за хімічним складом проби виявилися в межах норми.
Як вийшли всі з домівок, вони побачили, що є якась плівка і це правильно, бо ми піклуємося за навколишнє При нормі 0,5 мг на метр кубічний.
Зафіксовано тільки перевищення вмісту пилу в середньому у 2 рази.
В повітрі ми фіксували 1,34 мг, 1,45 мг, 0,9 мг на метр кубічний. Ми вважаємо за ймовірне, що задимленість та присутність смогу та пилу в повітрі було за рахунок руху південно-східного руху повітря з території Росії. Зараз там чисельні пожежі, що можуть рухом атмосферного повітря перекидатися на територію України. На людей поки що ця концентрація пилу якось шкідливо навряд чи зможе впливати, але все ж таки краще перебувати якомога менше на повітрі, І зачиняти вікна та двері вдома.
За прогнозом спеціалістів Сумського гідрометцентру, частинки пилу можуть залишатися в повітрі ще орієнтовно протягом 3 днів. Юрій Літвінов додає, що вночі та вранці ситуація буде погіршуватися, оскільки до пилу доєднуються викиди від транспорту та дим від пожеж, які в цей час дня накопичуються в нижніх шарах атмосфери. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.